Ну що ж, давайте поринемо в цю історію. Це розповідь про те, як досвід травматичного дорослішання в Англії може, як не дивно, стати основою для дуже мудрого та усвідомленого батьківства вже в Америці. Історія Роджера Беннета просто неймовірний приклад цього.
І ось всього одне речення. «Я вважаю себе американцем, що опинився в тілі англійця». Воно, мабуть, найкраще передає головний конфлікт його юності. Це ж те саме відчуття, коли почуваєшся чужим у власному домі, у власному місті і навіть у власному тілі.
Перенесімося у Ліверпуль вісімдесятих років. Саме там починається його історія. Він згадує те місто як чорно-біле. І це не просто метафора, це був час промислового занепаду, тотального безробіття, героїнової епідемії. І от на цьому похмурому фоні він мріяв про яскравий кольоровий світ Америки, який бачив по телевізору.
Отже, перша частина його історії – чужинець у Ліверпулі. Давайте спробуємо розібратися, що ж це означало на практиці, як саме він почувався чужинцем у своєму ж місті.
Виявляється, ще до всіх підліткових проблем Беннет уже був, так би мовити, тройним аутсайдером. Уявіть собі, по-перше, він був євреєм у місті, де переважна більшість католики. По-друге, він був із родини середнього класу, а жив у робітничому районі. І на довершення ходив до школи, яка все ще жила за якимись застарілими колоніальними традиціями старої Англії.
І як же втекти від такої реальності? Його порятунком став уявний світ, збудований на американській поп-культурі, телешоу, музиці, фільмах. І от вам цей контраст. З одного боку, його власна похмура чорно-біла реальність занепаду, а з іншого – яскравий, кольоровий світ надії, свободи і безмежних можливостей, який він бачив на екрані.
А тепер переходимо до, мабуть, найважчого періоду. Він називає це «імперія дорослішання». І це не просто красива назва. Це була справжня соціальна ієрархія зі своїми жорсткими правилами, в якій доводилося буквально виживати.
Ось його власні слова. Це була жорстока імперія, населена двома різними класами – хлопцями, які пройшли через зміни, і тими з нас, хто ще ні. Тобто статеве дозрівання – це була не просто біологія, це була справжня лінія фронту, яка розділила всіх на два ворожі табори.
Він навіть придумав назву для своєї групи «Євнухи», тобто ті, хто ще не дозрів. І от уявіть, він з болем дивився, як його друзі, його соратники один за одним ставали зрадниками і переходили на той бік, залишаючи його практично наодинці.
І треба розуміти, що школа в ті часи – це було жорстке місце. Фізичні покарання від вчителів – це вважалося, ну, звичайною частиною навчального процесу. Прийти додому в синцях від лінійки чи палиці було абсолютною нормою.
Але, знаєте, найстрашніше було навіть не на уроках чи на спортивному майданчику. Найбільший жах відбувався у роздягальні. Це було щось на кшталт володаря мух, дике місце соціального терору, де фізичний розвиток кожного виставлявся на загальний огляд і жорстоко висміювався.
І що справді шокує, так це те, що в цьому приниженні брали участь не тільки учні, а й вчителі. Одного разу вчитель просто на всю роздягальню при всіх прокоментував його тіло, назвавши його деформованим мікропенісом. Це, ну, це просто показує, наскільки жорстокою була сама система.
А як щодо сексуальної освіти? О, це взагалі окрема історія. Абсурдна до неможливості. Уявіть собі цю картину. Вчитель з однією рукою, який сердито намагається натягнути презерватив на лінійку. Звідки ж тоді було брати інформацію? Правильно, з крадених у батьків книжок та старої порнографії. І це, звісно, формувало абсолютно викривлене фантазійне уявлення про секс.
То як же в такому ворожому середовищі можна було вижити? Давайте подивимося, як йому вдалося не зламатися. Третя частина нашої розповіді – вижити завдяки голосу. Це про переломний момент, коли він знайшов свою, ну, скажімо так, свою броню.
Фізичної сили, щоб дати відсіч, у нього не було, тож довелося воювати іншим. Його зброєю став його язик. Він навчився бути швидким, дотепним, використовувати гумор, щоб захиститися. Власне, його особистість і стала його щитом.
Пошук себе – це завжди процес спроби помилок. Спочатку він приміряв на себе образ Дона Джонсона, ну знаєте, з поліції Майамі. Не спрацювало. Потім були дивакуваті герої фільмів Джона Г'юза, теж якось не те. І аж потім він знайшов своїх героїв – Брюса Вілліса та гурт Run D M C, людей, які перемагали не м'язами, а гострим словом.
І от ми підходимо до найцікавішого. Як увесь цей, скажімо прямо, пекельний досвід вплинув на те, яким батьком він став. Це фінальна частина нашої розповіді «Батьківство з минулого».
І тут ключовим став один урок, який він колись отримав від власного батька. Той сказав йому: «Я мусив це зробити, бо я не твій друг, я твій батько». Ось ця фраза, це просте речення, стало для нього головним правилом. Розуміння того, що бути батьком – це не те саме, що бути другом.
На основі цього він вибудував власну філософію. Що головне? По-перше, це емпатія і впертість. Потім фокус не на оцінках чи медалях, а на характері дитини. І що дуже важливо, не боятися говорити про власні слабкості і труднощі. Ну і, звісно, пам'ятати, спочатку ти батько, а вже потім усе інше.
І знаєте, є одна історія, яка, мабуть, найкраще показує цю зміну між поколіннями. Пам'ятаєте того вчителя з лінійкою? Так от, коли Беннету довелося говорити про секс зі своїм сином, він взяв банан і презерватив. Це наче смішно, але насправді це ж ціла прірва в підході. Це про емпатію і про нормальну здорову розмову. І вся ця історія, знаєте, вона змушує замислитись і про себе. Які уроки з нашого власного минулого, навіть ті, що досі болять, ми можемо перетворити на щось корисне, на щось краще для тих, хто прийде після нас.